Взуття Cream Plus Extra 13 євро за 1 кілограм. І в нас тут 35 кілограм. Подивимося, які в нас тут попадаються модельки. Перша моделька в нас філи, ось такі дуже класні. Стан ідеальний. Ще одні легесенькі, зовсім невагомі в руці, гарний, класний чоловічий 42-й ходовий розмір. Дитячі пума такого плану. Подивіться, які шикарні, просто бомбезні найки. Класні чорні, простесенькі. Це дуже класна, компактна вообще моделька. Nike чоловічі, простенькі, теж досить легесенькі. Такого плану Tommy Hilfiger. Подивіться. Теж стан дуже-дуже класний. Почистити і все. В оригіналі це взуття. Також легесенько повтирати. Вони в ідеальному стані. Просто легенько протерти. Можливо, шкіра. Ось такі Nike жіночі. Також невагомі. Ще одна така моделька, як була чорна, тільки це вже йде більше. Великий класний чоловічий розмір. Яскраве на літо ідеально підійде. Дитячі Дуна, ось такого плану. Бачите, що дитячі, дорослі, жіночі, все є. Чоловічі ось такі класні. Ще одні такі суперстари, дуже яскраві, такого плану. Дитячі адідаси на ліпучках. 41 розмір, такі кросівочки, простенькі, бачите, що також є велика кількість тут кросівок присутня, Nike. Ось на 50%, до 50% тут присутні кросівочки. Ще одні такі яскраві скетчерси. Може бути дитячі або жіночі на маленьку ніжку. Подивіться, манюні такі Nike, дуже гарні, малесенькі. Босоніжки на літо. Супер, вони дуже-дуже гарні. Також у нас Puma на хлопчика. Ось такі попадаються скетчерси легесенькі, тут такі як під носочок. Тобто зовсім невагомі в руці. Ножка буде дихати, вам буде комфортно і буде гарно стильно виглядати. Ще одні такі дитячі адідаси. Подивіться, яка класна модель. Дуже-дуже-дуже класненька. Адідаси такого плану, звичайно, почистити і все. Пралка є, все є, вода є, все супер. Ось такі, подивіться, які Air Jordan на дівчинку. Дуже гарно, стильно. Ще одні кросівки. Бо тільки кросівки, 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 кросівки. Більш тако класично кросівочки. Ще одні, подивіться, які Nike. Чоловічі, класні, великий розмір. Дуже стильні, дуже гарна кольорова гама поєднана. Такі, 39-й. Зараз класні на ліпучках. Дуже гарно виглядають. Класичні чоловічі, в ідеальному стані. Розмір у нас 41-й, теж гарний розмір ходовий. Так, наступні дитячі такі. Це, я думаю, що це є шкіра. Дуже зручні, дуже гарні.
Гарні 37-ті такі лодочки, дуже гарно стильно поєднані, кольорова гама. Можливо, ще й шкіряні. Звичайно, є такі так як кажу, що під носочок, вони зовсім не вагомі. Хоч вам здається, що вони можуть бути важкі, але ні, вони зовсім не вагомі, не відчуваються в руці. Ще одні такі кеди. Чорні, прості, класичні. Ззаді є легенька вставочка під пуму. Так, ось такого плану лофери. Також габаритні такі, але також дуже-дуже легесенькі. Класичне взуття жіноче. Так, є любителі, на кожен товар є свій покупець. Так, ще одні дитячі такого плану. Що ще? Ще одні дитячі адідаси. Легесенькі, неймовірно красиві. Адідаси дуже класному стані. Ще одні туфельки. Босоніжки. Туфельки, босоніжки. Філи. Подивіться, які класні, круті філи. Також легенько підчистити, вони не бачу, щоб в них були якісь сильні дефекти, або ще щось. Підчистити все, шкіра. Дитячі кеди. Звичайні кеди дитячі класичні. Ще одні такі. Біленькі. Біленькі, знаєте, що це завжди підійде до всього кросівочки. Ще одні дитячі такого плану. Подивіться, неймовірно красива пара туфель, стильно зроблена. Тут іде такий під замш, під лак і дуже гарний малесенький каблучок, тобто невагомі також. Дуже гарно будуть виглядати, стильно можна підібрати під будь-який образ. Ще одні дитячі. Ось такі вже більш йде на старших. Вони дуже зручні, точно заціняться, бо комфорт – це сам перед. Подивіться, які вони бомбезні, стильні, чоловічі. Супер, я люблю такі навіть під джинсові шортики вдягнути, під брючки і вже все, готовий лук і підібралися. Ось такі простесенькі жіночі. Так, ще одні кросівки, жіночі розмір Zara, 38 розмір. Подивіться, які вони класні, які пудрові гарні колір. Простенькі босоніжки, але вони йдуть, всередині йде шкіра. Можливо, поверхнево теж є шкіра. Вставочки декілька. 38 розмір такого плану у нас є. Ще одні кросівочки. Подивіться, кросівочки, кросівочки, кросівочки. Так, звичайно, є класичний, але класичний в дуже гарному стані, дуже гарні модельки. Всім один на другий. Це, тобто, ви собі вже розберетесь. Такого плану теж під лофери, але на каблучку, легесенькому, зручному, міцному каблучку. Простенькі такі голубенькі літні варіанти. Легенький підйомчик є. Подивіться, Adidas на дівчинку. Розовенький, дуже гарний, також почистити. Це у нас взуття, нагадуємо, оригіналі. Подивіться, які Лаура. Які гарні дитячі кросівочки.
Ну, туфлі ці дуже стильні, дуже гарно вони виглядають. Бачите, що також класичне взуття йде стильне все. Нічого такого нема, щоб було якогось дуже старомодного, як ви вживаєте таке слово. Реально дуже-дуже класний лот. Він мені дуже імпонує. Power. Ось такі кросівки, також дуже легесенькі, дуже гарнесенькі, невагомі. Ще одні такі шкіряні чоловічі туфлі у розмірі 41. Бачите, класні ходові розміри, також є 41, 42, 37 рікер. Ось такого плану. Теж зручні туфельки. Чоловічі туфлі. Без шнурівочок. Теж в дуже класному стані вони. Неймовірно красива та яскрава моделька, дуже зручна. Це топ продажів, також вони будуть ще декілька років в моді. Гарний стійкий каблучок, ніжно, гарно охоплює ніжку. Червоний можна поєднувати з будь-яким білим, зеленим, з чорним взагалі. Вони також будуть універсальні. Ще одні класичні чоловічі туфлі, вони теж в дуже класному стані, гарний ходовий розмір. Подивіться, яка неймовірно красива моделька ось такого дитячого. Ще одні туфельки. Є наліпка. Можливо, одягнули декілька разів. Дуже гарні. Також за таким гарним пасочком. Класичні, чоловічі, але вони досить-досить легесенькі. Я думаю, що це є шкіра. Так, складаємо до сюди. Ще одні дуже класні. Вообще бомбезні, би сказала. І жіночі, неймовірно красива пара манго. Які вони стильні, гарний розмір, 39-й. Досить-досить класно. І малесенький, такий маленький-маленький каблучок. Для замовлення пишіть своїм менеджером або нам в Viber групу, щоб отримати саме цей лот.